Я хотів би почати з цього.
Угу.
А, сьогодні звільнили пана Кудрицького, і, і я бачу, розділилась блогосфера. Я не знаю, чи це якась його піар-кампанія, що...
Я дуже шкодую, я не знаю, як я буду сьогодні вечеряти. <laughs> Така новина.
Скажи, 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 будь ласка, а, ну, ну, я просто бачив, що я не знаю, чи яка це якась блогосфера, його піар-контора, чи що.
Так, так.
Деякі пишуть, що все, як можна було звільнити цього е, світло просто, людину світла і так далі.
Угу.
Да? А, ну, тобто, але з іншого боку, ми емпірично знаходимося в студії, у нас нема світла.
Я хочу вам сказати, що є, є свята, свята Тройця Кубраков, Мустафа та Кудрицький.
<laughs> І, і, хто за, і хто за це відповідальність несе?
Тому <laughs> я можу сказати, що Кудрицький дійсно дуже багато що обіцяв і особисто президента, по моїй інформації, і він повинен був, і також і міністру пообіцяв, міністру енергетики Галущенко, якщо не помиляюсь, да?
Так, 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 вірно.
Да, і він повинен був обов'язково захистити енергетичні споруди підстанції Тяговий разом з колишнім міністром інфраструктури Кубраковим. З цим питанням, на жаль, не змогли справитись ні пан Кубраков і ні пан Кудрицький. Тому я вважаю, що це було так справедливо до нього. Я хочу вам сказати, що у нього там були, я дуже гарно пам'ятаю, це були терміни, там в грудні місяці повинен був він закритий, потім в травні місяці він повинен був закрити питання, але, на жаль, цього не відбувалося. Дуже, потім він розповідав, що дуже непорядні якісь подрядники там були. О, тому, послухайте, ну, у нього були амбіції, я хочу вам сказати. Я знаю, що у нього був особистий контакт з нашими іноземними, іноземними партнерами.
Партнерами?
От, і він особисто контактував, і, на мій, так скажемо, погляд, я вважаю, що він, він вирішив, що він такий Кудрицький всемогучий, як в цьому фільмі, пам'ятаєш, да?
Да, Брюс Всемогутній.
Який вимикав, да, який вмикав і вимикав світло. І тому так сталося, як сталося, тому я тут нічого не бачу. Він дійсно не зміг е, разом з, з Кубраковим не зміг зробити результат. Тому я вважаю, що тут нічого такого не, і наш президент правий.
Ну, я з тобою погоджуюсь, тому що взагалі-то а, е- рефор- е, ефективність посадовців визначається не людьми, які умовно, да, там їх е, умовно підтримують або не підтримують, а справами.
Угу. Так.
Ну, ми всі, м- думаю, в енергетичній інфраструктурі України бачимо, що відбувається. Ми це бачимо емпірично кожного божого дня. Да, з приводу світла.
І ми бачимо зараз, у нас нема світла.
І, і, і так я ж, я ж, я ж от про це і кажу. Ну, тобто ми просто банально бачимо, і тут пита...
Так.
ми- мене, чесно кажучи, знаєш, вражає, що у нас а, чомусь, а, ну, от, скажімо так, спроба казати, що людина реформатор, не кореспондується з тим, що ця людина зробила в реальності. Ну, тобто не говорили, що вона зробить, так? А що вона конкретно зробила. Ну, тобто, я думаю, що якби, мабуть, були захищені а, вся ця інфраструктура, ми, мабуть, е, ну, не бачили це все зараз зі світлом.
Угу. Так.
Да, тому, а ти, е, скажи, будь ласка, а, а, а ти не знаєш, хто буде, а, прийде на його на зміну? Можливо, ти володієш якимись інсайдами?
А, нет, на жаль, я не знаю, хтось там ще теж відмовився в наглядовій раді, да.
А, е, В наглядовій раді два іноземці, да, здається, експерти, які там були, так.
Да. Да, да, відмовились. Написали, точніше, заявлення, тому, ну, слухай, дивіться, я вважаю, що в нас в державі дуже багато гарних спеціалістів, тому я взагалі не бачу проблем. Я сподіваюся, що прийде людина, яка дійсно буде відповідати за свої обіцянки, і ми